Христос воскрес, шановні вчителі, батьки, учні та всі християни! Від щирого серця вітаємо вас зі святом Воскресіння Христового. Великдень є символом торжества віри, надії і любові в серцях усіх людей. Це великий дарунок Господньої ласки.
Воскресіння Христове несе нам довгоочікувану радість перемоги Сина Божого над злом, дарує надію, спокій у серцях, укріплює віру. Та, на жаль, радість світлого свята нам затьмарює війна. Але завжди у всіх терпіннях вдивляємося у Христа, згадаймо Його неоціненну жертву.
Воскреснувши з мертвих, повернувшись до життя, Ісус Христос засвідчив про свою перемогу над силами смерті, темряви і зла. Маємо у своїх серцях невгамовну віру, що й наша багатостраждальна мати Україна переможе, адже у Воскресіння Христа також ніхто не вірив, а Він сотворив це чудо, переміг зло, воскрес, воскресне й Україна!
Хай зійде на ваш дім благодать, мир і спокій. Нехай панують у вашій родині любов і доброта, турбота один про одного. Здоров'я і щастя вам та вашим близьким.
Хай передзвін великодніх дзвонів принесе вам благі вісті. Нехай ваше серце наповниться радістю. Хай віра допомагає долати ваші труднощі.
В цей світлий день Христового Воскресіння хочемо побажати всім нам, українцям, бути єдиними та молитися за нашу державу, за переможний мир та злагоду в Україні. Боже, бережи кожного захисника та кожну захисницю. Христос воскрес, воістину воскрес!